Кривий Ріг активно розвиває смарт-громаду, у якій міські процеси працюють швидко, безпечно та онлайн. Окрему увагу приділено цифровій освіті. У 46 міських бібліотеках створено хаби, де молодь, люди поважного віку, ветерани та внутрішньо переміщені особи можуть безкоштовно навчатися користуватися державними онлайн-сервісами і отримувати доступ до техніки. Міжнародна делегація відзначила, що в Кривому Розі цифровізація працює не на папері, а реально для людей.
В рамках нашого спільного проєкту ми підтримуємо цифровізацію державних послуг, але для нас надзвичайно важливо, щоб люди вміли ними користуватися, знали, як це робиться, і щоб якомога більше послуг було доступно для людей. Тому нам було надзвичайно приємно відвідати наших партнерів, побачити, як передаються знання від адміністраторів хабу цифрової освіти, як люди навчаються якимось навикам, як старші люди, як і молодь Кривого Рога або внутрішньо переміщені особи, щоб максимально отримувати переваги від тих державних цифрових послуг, які створює уряд України під керівництвом Міністерства цифрової трансформації.
Доступ до передових технологій, знань, а також навчання – це невід'ємна частина майбутнього України, особливо в такі складні часи, які перед Україною зараз і які будуть у майбутньому. Це стосується і браку людей, це стосується і виїзду молодого покоління за кордон, і, звичайно, якості освіти, тому що відбуваються блекаути, навчання онлайн. Тому ось такі ініціативи, що стосуються підтримки цифровізації, підтримки цифрової освіти, залучення особливо людей різних груп населення до такого навчання, це дуже важливо. А також особливо, що мене вразило, що бібліотека настільки гармонійно і гарно поєднує навчання з промоцією книги, з доступом до комп'ютера, в той же час промоцією різного читання взагалі як такого. Це дуже круто і дуже вражає.
Неля Олексіївна – переселенка з Торецька. З 2014 року вона жила під постійними обстрілами. Через загострення ситуації змушена була покинути рідний дім і переїхати до Кривого Рогу. Тут вона почала нове життя, опановує сучасні цифрові технології в місцевих хабах, навчається новим навичкам та відкриває для себе нові можливості.
Сюда меня привезли знакомые, как говорится, с человеком.
Сюди мене привезли знайомі. У Кривому Розі знайшла другу домівку. Знайомих тут не було. Тож одразу звернулася до бібліотеки.
И, как говорится, некоторые Кривой Ріг.
Дівчата мене підтримали. Телефон у мене був старенький, але нещодавно вдалося купити новий.
Ну, здесь, как говорится, обосновались.
І тепер Тетяна Володимирівна навчає мене ним користуватися.
Ну, скажу, все добре. Свій притулок, конечно, знайомих никого не было никого.
Вона дуже допомагає зрозуміти сучасні технології.
Обратилась сразу в библиотеку.
Хочу подякувати їй, місту та працівникам бібліотеки за те, що нас прийняли та підтримують.
Потому что, думаю, всегда библиотеки нас, как говорится, и поддержат.
Цифрова грамотність має бути доступною кожному. Саме тому в криворізьких бібліотеках створено простори, де люди можуть безкоштовно отримати допомогу з онлайн-сервісами, навчитися працювати з технікою та відчути впевненість у цифровому середовищі.
Зараз вже неможливо уявити життя без інтернету, без гаджетів. Тому ми створили разом з нашими міжнародними партнерами хаби цифрової освіти на базі всіх наших 46 бібліотек. Дуже приємно сьогодні чути такі гарні слова відгуків від Швеції, від ПРООН, то що у нас одна з найкращих систем. Ну, ми будемо продовжувати працювати, і це стосується і нових комп'ютерів, це стосується навчання нових програм, і запрошуємо всіх, і тих, хто і нові криворіжці, і там ветерани, і прочі, ви можете сюди приїхати, прийти, значить, отримати можливість безкоштовно попрацювати на комп'ютері, оформити документи, відповідно ті, які є в електронному вигляді, отримати навчання, є ті, хто не розуміють, яким чином, значить, працювати на комп'ютері. Тобто робимо все для того, щоб криворіжці і нові криворіжці відчували себе сучасними людьми.
Юлія Вєтряк, Олександр Домашов. Цей день.